Всім привіт, дорогі друзі! Другий тур Ліги Чемпіонів стартував, і сьогодні ми поговоримо про всі матчі, які було зіграно в вівторок. Кожен матч коротко ми обговоримо і пройдемося по таблицям і по цим результатам, які сьогодні отримали. Дуже насичений був день Ліги Чемпіонівський, багато забитих м'ячів, деякі несподівані результати, сенсаційні результати сталися, тому давайте про це все говорити, друзі. Пишіть, який вам матч найбільше сподобався, пишіть, які матчі ви дивилися, ваші враження від вівторка, від матчів саме, які були вівторок. В коментарях напишіть про це. Ну і також перед початком поставте лайк, підпишіться на канал, це обов'язково, і заходьте в Телеграм, щоб не пропускати вихід відео і прямих трансляцій. Завтра у нас стрім по матчу Антверпен-Шахтар. Всіх чекаю о 19:00. Давайте оглядати цей другий тур саме матчі вівторка. Звісно, не всі матчі вівторка я бачив, але старався подивитися всі голи, які сталися в цій лізі чемпіонів. І перші матчі — це саме Зальцбург Реал Сосьєдад і Уніон Берлін Брага, де сталися теж певні сенсаційні результати, тому що Зальцбург вдома, ще десь можна було уявити, що Реал Сосьєдад може обіграти, але Уніон Брага, що це був за матч взагалі? Давайте розпочнемо саме з цього протистояння, якщо коротко, 2-3. Брага — команда, яка програвала по ходу гри з рахунком 2-0, там Бекер, їхній форвард, дуже класно ловив на помилках футболістів Браги і втікав від захисників, забивав хороші м'ячі. В основному на вільному просторі, на контратаках забивалися голи із помилки суперників. Але Брага забила в роздягальню в першому таймі, зробила рахунок 2-1, і на другий тайм відразу вийшли і зробили ще один гол, зрівняли рахунок. Потім ще й отримали червону картку, грали в меншості футболісти Браги. І під кінець гри, буквально на 90 плюс четвертій, на останніх секундах забили м'яч з дальньої дистанції, забив Кастро, зробив рахунок 2-3, і Брага виграла це протистояння. Чи справедливо це? Ну, з огляду на статистику по ударах 13-12 тут на користь Уніона, у ствір 6-4 на користь Браги. Якщо дивитись на очікувані голи систему XG, там 2-21 у Уніона награли більше, ніж на 2 м'ячі. У Браги всього 1-0-9. Ну, але це говорить про те, що більш небезпечні моменти просто були у Берліна. І гол з дальньої дистанції, звісно, там XG не дуже високий, тому я думаю, на цей показник не треба звертати увагу. Взагалі, дві рівні команди. Уніон Берлін хороший колектив, реально. Команда доволі якісно старається грати, але жаль, що вони два матчі поспіль вже втрачають перемогу на останніх хвилинах. Так було з Реалом і так сталося з Брагою, та ще й камбек. Дуже неприємно. І до таблиці ми пізніше перейдемо. Матч Зальцбург Сосьєдад, чесно кажучи, я мало дивився, але Сосьєдад зробив гру в першому таймі, де команда забила на 7-й хвилині, Оярзабаль вразив ворота Зальцбурга. І на 27-й зробили вже рахунок 0-2. І, в принципі, Сосьєдад — це та команда, яка забиває 1-2 м'ячі і далі за рахунок свого якісного захисту досягає результату. Не дали вони нічого фактично забити Зальцбургу в цьому матчі і створити теж, тому що по XG 0.34 всього-навсього Зальцбург створив. В них один удар тільки в ствір, тобто не влучали дуже багато, і це при тому, що 12-3 по ударах на користь Сосьєдада. Сосьєдад трошки краще грав, і з огляду вже на результат вони грали просто по результату в другому таймі і змогли досягти свого. Далі матчі вже дуже круті. Це Манчестер Юнайтед Галатасарай. Не знаю, чи можна вважати цей результат сенсаційним, саме перемогу Галатасарая. Напевно, так, тому що, ну, турецькі команди ніколи вже давно не показували себе в Лізі чемпіонів на хорошому рівні, скажімо так. Але і Манчестер Юнайтед зараз переживає не найкращі часи. І це попри те, що в них в склад уже повернувся там Варан, уже там Ентоні в запасі, Амрабат навіть грав з основи, Маунт повернувся, тобто певна основа вже є. І цей матч вони непогано розпочали, відразу забив Хейлунд, і він сьогодні, до речі, міг і хет-трик зробити, але зробив дубль. Його один м'яч відмінили із-за офсайду. Ну, матч був лютий, я переключався, перемикався на той чи інший матч, коли забивалися м'ячі, відразу старався це все дивитися. І гол Хейлунда робочий, реально крутий форвард. Нещодавно грав проти Динамо, коли Динамо грали кваліфікацію ЛЧ проти Штурма, і Динамо проходили цього Хейлунда. Потім він був в Аталанті, зараз за МЮ вже забиває. От як за 2 роки буквально змінюється кар'єра футболіста. Взагалі, на зустрічних курсах команди грали. Вілфрід за хороший гол забив після передачі Санчеса. Да? Дальня передача дуже круту дав на метрів, не знаю, там 60, за прийняв, виграв боротьбу в Далота і пробив з відскоком від газону, зрівняв рахунок. Перший тайм був 1-1, другий тайм МЮ розпочали з голу, який скасували. Потім знову забив Хейлунд, начебто 2-1, зараз МЮ понесеться. І тут відразу фактично зрівнює рахунок Галатасарай, забиває шалений гол їхній сьомий номер, турок Актюркоглу, по-моєму, його звати. І через 5 хвилин отримує червону Каземіро, привозить пенальті, і Ікарді жахливо пробиває пенальті, не влучає по воротах. І Ікарді, ну, він такий одіозний футболіст, але, що цікаво, через 3 хвилини він забив хороший вихід сам на сам. Ну, похоронив МЮ, хоча Манчестер старалися робити останній штурм, там і Онана пішов уже на останній стандарт, хотів забити гол, але МЮ не вийшло вже в кінці, ну, скажімо так, навалою забити гол, хоч і в меншості. По статистиці, якщо говорити, друзі, це був рівний матч. Да, по ударах 15-16, взагалі дуже багато рівних матчів в цій Лізі чемпіонів. От немає, бачите, розгромних результатів немає. Тільки Сосьєдад виграли там в 2 м'ячі, всі інші просто тупо в один м'яч.
І все. А Севілля ПСВ взагалі нічого зіграли. Тут по очікуваних голах Галатасарая навіть більше. В них 2,68 XG, в МЮ 2,1. Володіння фактично однакове, тобто, да, деякі показники кращі в Манчестера, але, ну, як на мене, Галатасарай дійсно непоганий матч провів і, як мінімум, заслуговувало не програти. Переходимо далі до матчу, який міг би бути сенсаційним. Це гра Копенгаген-Баварія. Баварія, як завжди, додала інтриги цьому протистоянню. Ну, чесно кажучи, Баварія, ну, не вразила. Навіть як здивлюся, показник XG не дотягує до одного. Тобто Баварія не створила багато якісних моментів. У них 0,81 XG, в Копенгагена 0,68, по ударах 15-11 на користь Баварії, у ствір 5-4 на користь Баварії. І це попри те, що Баварія пропустила на 56-й хвилині, Копенгаген вийшов вперед, хороший м'яч вони забили, з хорошою комбінацією, до речі. Та десь пощастило з рикошетом в штрафній площі, але забили. Несподіваний гол з відскоком від газону. І потім Мусіала. Мусіала – це футболіст, який реально робить різницю в останніх матчах і Баварії. І тут потрібно відмітити дійсно його дію, тому що він взяв на себе ініціативу, протащив м'яч, обіграв суперника і пробив з дальньої дистанції, забив 1-1. І далі вже другий м'яч стався після того, як Гаррі Кейн виграв боротьбу в опорній зоні суперника, скинув на Мюллера, той дочекався підключення Теля, і Тель на півпусті забивав, тому що голкіпер, ну, скажімо так, далеко вийшов від воріт, і Баварія все-таки на класі перемогла. Але не було видно, скажімо так, ну, певної переваги Баварії в цьому матчі, чесно кажучи, тому Копенгаген реально молодці, показали характер. Ідемо далі. Поєдинок Ланс Арсенал — це взагалі сенсація, чесно кажучи, я бачив гол Джезуса хороший, там помилилися Ланс в захисті, жахлива помилка захисника, і просто Арсенал використав її на початку зустрічі. Потім Арсенал пропустив, забив Томасон і гол Вахі. Я бачив тільки гол Вахі, хороший м'яч забив цей форвард, де Арсенал старався в цьому епізоді при позиційній атаці з елементами контратаки Ланса. Був простріл з правого флангу, і Вахі був зовсім один. Це дуже дивно, він стояв в зоні 11-метрової відмітки, і його ніхто не тримав. Тобто захисники Арсенала стояли в лінію і грали зонально, не грали по гравцю. І з Вахі ніхто не грав, і він спокійно отримав передачу і вже пробивав по воротах і зміг вразити ці ворота. Зробив 2-1. Арсенал робили останній штурм, але не змогли забити. І для Ланса це дійсно, ну, серйозний результат, це сенсаційний результат вівторка. Я думаю, це, ну, напевно, да. Це головна сенсація, я вважаю, от тих матчів, які сьогодні були. Переходимо далі. І, до речі, Зінченко грав в цьому матчі, треба відмітити. Олександр Зінченко непогано вийшов з основного складу, але, ну, нічим особливим не відмітився. Далі у нас по списочку ПСВ Севілья, друзі, 2-2. Цей матч я дивився. Ну, тут однакові команди і статистика, вона дійсно була за ПСВ. Ударів шалена кількість, 29 ударів, 7 в ствір, в Севільї всього-навсього 10 і 2 в ствір. По XG теж в два рази обіграв ПСВ, в них 2.18, в тих 1.18. Але Севілья за рахунок, ну, досвіду десь забивала свої м'ячі. В основному залітали стандарти, навіси, штрафні удари, тобто такі робочі чисто голи. З пенальті Де Йонг щось забивав в цьому матчі, Ен-Несері відразу з кікофа з навісу забив. Ну і на останніх хвилинах <clears throat> теж зі стандарту з навісу забив ТЗ, футболіст ПСВ, на 90 плюс 5 і зрівняли рахунок. І, ну, закономірний, я вважаю, результат, хоча б ПСВ, можливо, десь більше заслуговували на перемогу. Далі в нас матч Наполі Реал, який я і дивився, тут уже детально можна його обговорити, тому що що за матч, друзі? Це дійсно матч цього туру, я вважаю, тому що це було цікаво і в першому, і в другому таймі. Але відкрив рахунок саме Наполі. Матч десь розпочався під їхню диктовку, хоча десь, ну, однаково старалися грати команди, я вважаю. І помилка Кепа Аррісабалаги. Помилка результативна. Він помилився при кутовому на виході, і це призвело до забитого голу. Там програв Начо боротьбу, було скидання на дальню і програв Естігору боротьбу далі вже і Карвахаль. І Естігор забивав м'яч в пусті ворота. Наполі зі стандарту з кутового забили, відкрили рахунок на 19-й хвилині. Кепа отримав за підсумками матчу оцінку 7,2. Попри цю помилку, він зробив кілька хороших сейвів. Жовту навіть отримав за затримку часу. Але найкращим гравцем цього матчу був Беллінгем 100%. Гол плюс пас, 9,2 оцінка за даними Хускорту у нього. Ну і те, що робив Беллінгем в цьому матчі, це просто фантастика. Реал Мадрид вперше на 27-й хвилині забиває гол Вінісіус після передачі Беллінгема. Включається дуже якісно. Там помилка, знову ж таки, в захисті. Ді Лоренцо жахливо помилився на своєму фланзі, на своїй половині поля так обрізатися не можна. Віддає передачу просто на Беллінгема. Беллінгем читає цей пас, бачить відкритого Вінісіуса, отримує пас Вінісіус і в дальній куточок закотив м'яч 1-1. І дуже швидко, через 5 буквально хвилин, сам Беллінгем бере м'яч з центра, протащив метрів 40, зайшов в штрафну, пробив, забив. Тобто ніякої протидії, не сказати, що Беллінгем робить щось фантастичне і якийсь супердриблінг і фінти показує, ні, просто в нього м'яч тримається як приклеєний, він біжить дуже впевнено, в нього дуже важко забрати м'яч, в нього хороший корпус, тобто стаміна на рівні, і гравці Наполі тут просто пались перед ним. Беллінгем заходить, забиває 2-1, і Реал перевертає повністю гру. Реал Мадрид краще володів ініціативою в таймі першому, реально по всім параметрам. Другий тайм був за Наполі, питань немає. Наполі дійсно грали краще, знайшли пенальті. Зілінський його забив, там дійсно була в Начо рука, 2-2, і Наполі понеслося, пішли моменти, Кварацхелія забігав, в першому таймі десь не виходило, тут уже і передачі, і удари в нього були, і моменти в Наполі були дійсно, Кепа Аррісабалага рятував. Але фактор Реала зіграв свою роль. Мерет автогол, але тут Вальверде. Яку ж пушку він дав після кутового, коли Модріч вийшов. Фантастичний удар Вальверде, м'яч влучив в поперечину, м'яч для початку влучив захисника Наполі, потім від захисника в поперечину, від поперечини в потилицю Мерету і від потилиці вже в ворота. Тобто зарахувалося як автогол, тому що м'яч після поперечини летів в поле. От, тому дивовижний удар з елементами рикошету, з елементами везіння, але Реал виграє, сказав би, на класі, хоча і в Наполі є той клас. Вони випускали вже в кінці Маріо Руя, Сімеоне, Распадурі, Альмас виходили. Це нічого не дало. Останнього штурму не вийшло, останні 5 хвилин Реал відзахищався і закінчив гру. Тобто Наполі нічого не створили для того, щоб забити 3 м'ячі. По статистиці Реала 19 ударів, Наполі 18, у ствір 7-4 на користь Наполі. По XG у Наполі більше настріляли, набили якісніше, тому що ударів ствір банально більше, в них 2.09, у Реала XG 1.18. Але їм з XG 1.18 вдалося забити 3 м'ячі, тому що удар Вальверде, тому що, ну, позиція Вінісіуса був гострий кут, гол неочевидний, ну і так само і Белінгема там перекривали, тому голи десь, можливо, неочевидні. Але Реал переграє свого суперника, десь трошки краще і впевненіше Реал в цьому матчі грав. І Беллінгем фантастичний гравець, це прям, ну, це Зідан, друзі, п'ятий номер ще й взяв. І яку роль він виконує в Реалі? Ключову. Відразу його купили, він став в основу і лідер. Відразу дає результат, забиває, віддає. Це те, що повинен був робити Еден Азар, коли приходив в Реал із Челсі. Азар обісрався, а Беллінгем дає результат. Я не говорю про те, що він повинен грати був так само, забивати багато і так далі. Ні. Вплив на гру. І, звісно, результативні дії. Цього зараз не було. Белінгема це є фантастика. І він зараз, звісно, зірка цієї команди. І остання гра — це Інтер Бенфіка. Я дивився цю гру тільки із-за Трубіна. Хоча, взагалі, цікаво було спостерігати б за цим протистоянням, якби воно, ну, скажімо так, було більш гольове. Ну і вас цікавить, напевно, оцінка Трубіна, так вона хороша. Незважаючи на те, що він пропустив, можливо, м'яч, який міг би потащити, реально. Інтер забив вже в другому таймі, Інтер грав краще. От давайте до статистики. Навіть давайте виведу зараз вам на екран, я думаю, так буде цікавіше подивитися разом. От, статистика матчу. 21 удар проти 6 у Інтера. Тобто це нагадує Шахтар-Інтер. Протистояння Шахтар-Інтер, яке було. Хоча, блін, дивіться, володіння реально за Бенфікою було, а по ударах просто прірва. Успішність пасів однаково. Трубіна 7,3 оцінка хороша. Він непогані сейви робив в цьому матчі, реально рятував і не раз рятував Бенфіку від пропущених м'ячів. У нього 7 сейвів. Він показує, він на праймовому рівні, тобто, де б не грав Трубін, але він кожного року буде тащити свою команду проти Інтера, відбивати всі удари, які летять, фактично всі. От, неважливо, в Шахтарі, в Бенфіці, там, в Реалі, де б він не грав, він все одно буде показувати рівень проти Інтера. Молодець, і він показав, що, в принципі, хоча й в Зомера хороша оцінка 7,7, Бенфіка створювала певні моменти. Але оцей гол Тюрама, ну, провтикала Бенфіка, там на лівому фланзі захисник їхній. Я вважаю, що там провтикав, і Трубін на протиході Тюрам його впіймав і забив гол. А так, Інтер грав краще, Інтер заслуговував, Інтер створював, там Лаутаро Мартінес просто плювався від Трубіна, тому що той не давав йому забити. Лаутаро Мартінес один, буліт не забив проти нього, другий момент в нього був, не забив. Потім він уже таки обвів Трубіна, пробив пусті ворота, захисник вибив. Тобто Лаутаро просто не щастило. Він і в поперечину влучав, в стійку влучали. Тобто, ну, Інтер реально грав краще, Інтер солідніше виглядав. І, в принципі, заслужена перемога. Могли забивати більше, якби не Анатолій Трубін. Тому йому цей матч в актив. Навіть попри те, що його команда програла, він пропустив, друзі. Переходимо до таблиці. Ну і дивимось таблиці групового етапу Ліги Чемпіонів після матчів вівторка. Що у нас змінилося в певних групах? Баварія, як ви бачите, 6 очків, важко, але йдуть поки впевнено. Галатасарай втискається в боротьбу за ЛЧ. В МЮ 0 очків. Це після матчу проти Баварії Галатасарая. Ну, Манчестера поки що така прірва, і навіть Копенгагена є одне очко, нічия проти Галатасарая. Далі, Ланс. Що робить Ланс в цій групі? Ми говорили, що це дуже цікава група з точки зору, ну да, Арсеналу десь, можливо, легко, але дуже збалансовані команди. І Ланс поки що сенсація. Вони обіграли Арсенал, по-перше, зіграли нічию з Севільєю, в них хороші результати, класна французька команда, небагато забили, 3 м'ячі всього-навсього. Це попри те, що Севілля забила теж 3, а Арсенал взагалі 5, але вони програли Лансу. І це не є трагедією, що є, звісно, 4 матчі виправити ситуацію, але і Севілля, і ПСВ ще будуть кусати і кусати Арсенал, тому тут буде дуже складно. Реал Мадрид Наполі поки що, ну, команди розділяються, Реал Мадрид дуже впевнений, Реал Мадрид є Реал. Поки що беруть 6 із 6. Наполі, я думаю, буде гризти Реал на їхньому полі, але чи вийде це до кінця зробити, побачимо. Поки що ми бачимо, що Брага обіграла Уніон, подивимося, що буде саме в Португалії, тому що вони будуть свій матч проти Уніона вже вдома грати, і, можливо, Брага візьме 6 і зможе втиснутися в боротьбу проти Реала і Наполі. Це буде дійсно цікаво. Наполі може і в нічию скатати, можливо, обіграти Реал, ще буде матч відповіді, але це вже подивимося. Далі у нас група Сосьєдад Інтер. Тут поки що все, ну, на тоненько, хоча група теж цікава. Сосьєдад Інтер поки що на першому, і Бенфіка провалюється. Реально провалюється команда Трубіна, дуже шкода, і їм треба давати результат. Далі в них, по-моєму, Зальцбург. Ні, в них далі двохматчеве протистояння дуже складне буде проти Сосьєдада, там дуже важко їм буде. Команда непроста, команда мало пропускає. Подивимося. Ну і слідучі групи, які ми вже переглянемо завтра. Завтра матчі середи, друзі. Будемо дивитися. Так само огляд буде в основному по матчу Шахтаря, але і всі інші групи ми подивимося завтра, друзі. Тому такий от день вівторка в Лізі Чемпіонів. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, заходьте в Телеграм, щоб не пропускати прямі трансляції, вихід відео, і пишіть свої думки на рахунок матчів вівторку і що очікуєте від матчів середи. До нових зустрічей.